Не лише на передовій, а й у прифронтових громадах мобільна група культурного десанту виступила у селі Мішково-Погорілове, це на Миколаївщині. Музиканти їздять до військових на позиції, а цього разу вирішили потішити концертом і місцевих жителів. Продовжить Єлизавета Кротик.
Всі прості слова набули значення. Ти вже зробив більше, ніж хотів. Не прощаюсь, брате, до побачення. Ще зустрінемось в кращім зі світів.
Знайомі багатьом слова та мелодія. Жителі села Мішково-Погорілове, що на Миколаївщині, прийшли на концерт. Попри те, що живуть під обстрілами, хочуть відволіктися від горя і страху.
У мене є в родині військові, і син, і чоловік, і, і друзі, і куми, і куми. Е, все щемить серце, що військові не тільки боронять нашу державу, а ще й мають такі таланти, які їздять і підтримують наших хлопців.
Шановна громада, сьогодні до вас в гості приїхав підрозділ, бо ми всі військові, як бачите, який називається «Культурний десант».
Зазвичай культурний десант виступає для військових на передовій, але коли з'являється час, концерти влаштовують і для місцевих громад.
Війна вже реально затяглася, і, звичайно, що люди, хочеться їм повернутися до нормального життя, і це потрібно таке лікування, як культурою, потрібно не тільки військовим, а й цивільним. Власне, через це ми вийшли на зв'язок з міськими, з сільськими головами.
У складі групи шестеро музикантів співають те, що до вподоби слухачам.
В деяких мобільних групах навіть є лялькарі, є поети, є актори, які читають вірші. У нас тільки музиканти, але музика буде різна від народної до класичної, від того, що називається армійський шансон.
У мирному житті Ярослав викладав у музичній школі і мав власний гурт.
Ми морально і психологічно е, намагаємось е, підтримати е, військових не тільки е, словом, але і грою. І кожен раз після наших виступів ми бачимо, що військові посміхаються, вони більш е, стають е, розслабленими. Ось, і кажуть нам е, дякуємо.
Юлія вже понад два роки виступає для бійців. Переконана, навіть одна пісня здатна змінити настрій і подарувати надію.
Дуже іноді бувають важкі зустрічі, тому що, звісно, стан наших військових, перебуваючи в такій бойовій роботі, він не є позитивним і хорошим, і стабільним, але після заходів ми відчуваємо покращення емоційного стану, І оці теплі обійми і посмішки, вони дають про це зрозуміти.
Такі концерти важливі і для громад, адже нагадують, що і під час війни життя триває.
Військовий а, ансамбль або оркестр, або виступ все ж доводить черговий раз про те, що на часі.
І а, насправді в Україні є більше трьохсот п'ятдесяти тисяч зареєстрованих тільки народних пісень. І я впевнена, що існує набагато більше, просто етнографи втомилися і перестали рахувати.
На часі будь-яке життя і навіть під час війни. Тому на сьогодні це дуже важливо для нас і в культурному сенсі подія.
Тож я подумала, а, яку пісню
Після виступу на Миколаївщині мобільна група вирушає у відрядження до Львова, а згодом з новими піснями повернуться на південь. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.